Наша команда вийде до преси і поіменно назве ті фракції, які голосували за корупцію на митниці, які введення податків без мита на митниці для своїх людей, хто голосував, і це, будьте певні, люди взяли хабарі або в тому числі приймають участь в цьому чорному бізнесі по такій напівлегальній контрабанді через кордон України.
Під час обговорення пропозиція зміни до денного але ті, які були поправки, ті, які були заперечення, до даного законопроекту. Будь ласка,
А це означає, що бюджет недоотримує мільярди гривень доходів, і це означає, що сьогодні, незважаючи на війну, Порошенко, його оточення, його керівник комітету Южаніна, всі, хто будуть за це голосувати в парламенті, є спільниками по облаштуванню законами корупційних схем в державі.
І ми переходимо до прийняття рішення. Отже, я ставлю на голосування проект закону про конституційний суд України номер 6427-д за основу.
Я можу зараз відповідально сказати, що чим менше цей парламент прийме законів, тим легше буде потім ставити країну на ноги.
Прошу проголосувати, прошу підтримати.
І замість того, щоб робити такі легальні дірки в українському кордоні на користь корупціонерів, треба навпаки поновити ту програму, яку я проводила як прем'єр-міністр, яка називалась «Контрабанді стоп».
За основу 6427-д. Прошу голосувати, прошу підтримати.
І там, де реально була припинена контрабанда, реально повністю легально розмитнювалися всі товари, і ми наповнили десятками мільярдів гривень тоді бюджет.
231 за. Рішення прийняте. Не треба скороченої процедури Не треба скороченої.
Зараз все йде навпаки, легалізується, по суті, контрабанда. Я також можу сказати про суди. Сьогодні вже очевидно, що люди позбавлені прав тотально і що йде привласнення, приватизація судової системи президентом України.
Добре. Колеги, зараз ми переходимо до наступного пункту порядку денного. Це включення в порядок денний сесії. Я прошу, колеги, просто особах усіх залишатися на місцях.
І тому вже його стратегія, вже його логіка, його мета зрозумілі.
Отже, ставлю на включення в порядок денний сесії проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запобігання корупції, забезпечення зловживання заходів державної влади та затвердження законодавчих стандарт та їх номер 6489.
І чим швидше ми зупинимо цю людину конституційними засобами, і чим швидше ми все його мафіозне оточення приберемо від влади, тим швидше у нас відкриється можливість наводити реальний лад в країні і проводити реальні реформи, а не фейкові, такими як є пенсійна реформа, охорони здоров'я, ринку газу, ринку електроенергії, які всі побудовані і замішані на тому, щоб в Україні, ну, як мінімум, було доведена кількість населення до 5, максимум 10 мільйонів громадян.
Колеги, це пропозиція включення в порядок денний сесії. Прошу проголосувати і прошу підтримати. Прошу проголосувати. Включення в порядок денний сесії.
Всі інші, мені здається, судячи по цим реформам, просто владі заважають.
Юлія Володимирівна, стосовно цих п'яти подань, це дійсно боротьба з корупцією чи черговий піар-хід
Конституційний суд.
250 рішення прийнято.
Генеральної прокуратури, як ви можливо, вже обговорювали, як все-таки голосувати?
Наступний, колеги, проект 053 порядок денний сесії проект закону про внесення змін до Закону України про Державний бюджет України на 2017 рік.
Ну, ви прекрасно знаєте, коли вже прийшли такі масові подання про зняття недоторканності, перше, що треба зробити, це проголосувати ті зміни до Конституції, які вже проголосовані в першому читанні, які готові повністю до прийняття, це зняття недоторканності з президента, з суддів, з депутатів, з усіх.
Номер 6600. Отже, прошу підтримати включення в порядок денний сесії проект закону 6600. Прошу проголосувати. Прошу підтримати.
Я взагалі вважаю, що та недоторканність, яка зараз залишається, це є пряме порушення вимог обох революцій, які відбулися в Україні. І зараз підміняти оці всі політичні розборки реальним зняттям недоторканності з депутатів, президента, суддів, силовиків, усіх, це просто є великий обман суспільства.
А чи не працював
Юлія Володимирівна,
Але всі корупціонери мусять відповідати перед законом.
президент?
чим ви керувалися в 2005 році, коли підписували розпорядження про ліквідацію Одеського інституту сухопутних військ, оголюючи тим самим 1500 південно-східного узбережжя?
Чи не працював президент?
Жодного промфорта.
Я можу сказати, що я не підписувала таких речей, тому що такі речі прем'єр-міністр одноосібно не підписує.
З Гриценком міністром.
І тому не треба, будь ласка, зараз робити ці провокації.
Якщо можна, з приводу Конституційного суду, законопроект, який зараз голосується, що він по суті дасть, і там внести правку про
А у мене імпічмент президента.
Дорогі друзі, от я хочу зараз зупинитися.
внести правку.
Якщо іде пряма трансляція, я скористаюся цією можливістю. Щойно був проголосований в першому читанні оцей недопустимий закон про так зване в лапках реформування Конституційного суду, яке дає повністю президенту України взяти за горло Конституційний суд, зробити Конституційний суд приватною іграшкою президента України. Так от, щойно в першому читанні це було проголосовано спільно голосами Народного фронту, блоку Петра Порошенка, опозиційного блоку і тих груп, які насправді є осколками від партії регіонів. От реальна коаліція, яку має сьогодні Порошенко в парламенті. Це його коаліція з опозиційним блоком, це його коаліція з Народним фронтом і осколками партії регіонів. От як вони продовжують руйнувати країну. І Порошенко, як колишній засновник партії регіонів, знайшов свою команду в лапках, а означає мафію в парламенті. І тепер він під себе ламає всі закони, суди і надає собі повноваження, по суті, узурпатора влади.
Чи не працював президент на імпічмент?
Я переконана, що вже давно, з того моменту, коли він почав заробляти на крові, почав заробляти на війні, разом з своїм корумпованим оточенням. Дякую.
Дякую. Боже, Кадрені, Кадрені, Вань.